І Сина, і Святого Духа. Одним із догматів нашої християнської віри є те, що Господь всемогутній. Тобто Він може все, і для Нього нема нічого неможливого. Він може нам допомогти в різних складних життєвих випадках, навіть і тоді, коли по людським міркам здавалося б, що допомогти вже немає як. Проте для того, щоб Він втрутився у наше життя і нам допоміг, потрібно, щоб була одна умова. Це наша віра. Якщо ми не будемо мати віри, або якщо наша віра буде слабкою, то Господь не зможе нам допомогти. І тоді той складний життєвий випадок, який з нами трапився, буде просто розвиватися своїм природнім шляхом. А якщо ми будемо мати віру, то Господь допоможе нам навіть і тоді, якщо потрібно буде сотворити чудо. Цю істину підтверджує нам сьогоднішнє недільне Євангеліє, яке ми з вами чули за Божественною літургією. Євангелія про Воскресіння дочки Іаїра. До Ісуса Христа підійшов чоловік іменем Іаїр, начальник синагоги. У нього була 12-річна донька, яка тяжко захворіла і була на порозі смерті. Лікарі її вже нічим не могли допомогти. Іаїр був у великому розпачі, і він почув, що Ісус Христос зцілює хворих. І тому він прийшов до нього, припав до його ніг і просив, щоб він прийшов до нього в дім і зцілив його тяжкохвору доньку. Ісус Христос погодився йому допомогти, але для цього потрібна була віра. В Іаїра, звичайно, що віра якась була, так як він прийшов до Спасителя і просив у нього допомоги.
Але видно, що для звершення великого чуда тієї віри було недостатньо. І тому Ісус Христос на шляху до його домівки укріпляє його віру чудом зцілення кровоточивої жінки. Ця жінка багато років страдала своєю хворобою, і ось, маючи велику віру, вона вирішила прикоснутися у натовпі до краю одежди Спасителя і таким чином отримати зцілення. І коли вона так зробила, дійсно вона одужала від своєї хвороби. І ця жінка хотіла утаїти свій вчинок, але тоді не знав би про це зцілення Іаїр. А було потрібно, щоб його віра укріпилася. І Ісус Христос громко говорить: «Хто прикоснувся до моєї одежі?» Звичайно, що Він, як Господь, знав, хто прикоснувся і навіщо. Проте це потрібно було для того, щоб укріпла віра Іаїра і щоб було видно, наскільки велику мала віру та жінка, яка отримала зцілення. Жінка побачила, що її таємний вчинок не зміг сховатися. Вона, як говорить Євангелія, в страхі і трепеті припадає до ног Спасителя і все йому розповідає. Чому в страхі і трепеті? Тому що по закону Мойсея кровоточива жінка в релігіозному відношенні вважалася нечистою. І їй не можна було торкатися нічого і навіть знаходитися у натовпі. І в релігіозному відношенні вона поступила зухвало і зробила злочин, грубо нарушивши закон Мойсея. І по єврейському закону за такий вчинок її чекало покарання. Іаїр, будучи начальником синагоги, звичайно, про це знав. Але що він бачить? Він бачить, що Ісус Христос не тільки її укоряє, але і з любов'ю їй каже: «Дерзай, дщерь, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Бачивши таке чудо, бачивши любов Спасителя, звісно, що віра Яїра укріпилася.
Але цю віру Яїра чекав іще один великий іспит. До нього підходять люди з його домівки і говорять: «Не утруждай свого вчителя, так як твоя донька уже померла». Звичайно, що це був великий удар для Аїра. І так як на той час про Воскресіння мало було що відомо, і смерть вважалася чимось незворотнім. Вважалося, що мертвій людині вже нічим не можна було допомогти. І, звичайно, що при такій звісті віра Іаїра почала угасати. Але серцеведець Господь, побачивши це, поспішив її укріпити словами: «Не бійся, тільки віруй». І коли вони прийшли в домівку, то по вірі батька Ісус Христос ісцелив його доньку, воскрешив. Її душа вернулася в тіло, а тіло, виснажене хворобою, стало здорове. Звідси, браті та сестри, ми бачимо, яку велику силу має віра. Ми бачимо, що віра здатна творити чудеса, що віра поєднує людину із Богом. Істинна віра приємна для Бога і спасительна для нас. Ми з вами знаходимося у православній вірі, і це є великий дар Божий. І нам цей дар потрібно зберігати і приумножувати. І також потрібно пам'ятати, що однієї віри для спасіння буде мало. Так як говорить апостол Іаков, що віра без діл є мертвою. Тобто свою віру ми повинні підтверджувати своїм християнським життям, своїми добрими справами. Яїр був у великій біді і скорботі, коли почув про смерть своєї доньки. Але Господь його утішив, сказав: «Не бійся, тільки віруй». Так само і з нами, коли на нашому життєвому шляху трапляються різні біди, скорботи, негаразди, випробування нашої віри, то Господь нам також через Євангеліє говорить: «Не бійся, тільки віруй».
Отже, браття та сестри, будемо вдячні Богові за той великий дар віри, який Він нам дав, і будемо свою віру підтверджувати своїм християнським життям. І нехай по нашій вірі Господь в день оний воскресить нас і сподобить нас життя вічного разом із Ним. Амінь.